Я дизайнер і я не розумію, як оформлювати контент в Інстаграм. Я СММник і я не шарю в фірмових стилях, у дизайні тощо. А що тоді взагалі робити власникам бізнесів? Як оформити свій бізнес в Інстаграм? На ці запитання навіть трохи більше сьогодні я дам відповідь. Частина два. Складники фірмового стилю. Почнемо, звісно, з кольорів. Як ми казали, що це перше, про що треба задуматися, адже це перше, що сприймається аудиторією. І обирати треба не більше двох-трьох акцентних кольорів. Чому я кажу саме за акцентні кольори? Тому що а, чорний, білий, сірий вони не рахуються. А ми тут бачимо на прикладі, що в нас йде м- синій та рожевий. І також ця палітра має залишатися усюди незмінною. Ми також бачимо, наскільки сильно відрізняються ці два віжуали а, своїм настроєм. Тобто інколи, якщо ти хочеш використовувати а, такі яскраві кольори, як жовтий, червоний, то я раджу а, підбирати більш спокійні до них, а, що допомагало б тримати цей баланс і по факту не кричати на аудиторію, якщо це не є вашою задачею. І тому ми бачимо, наскільки перший віжуал виглядає приємніше, особливо якщо мова про турагенцію. Йдемо далі. Шрифти. Шрифт також може мати свій настрій, і не забуваємо, що він має бути або безкоштовним, або ви маєте його купити. Тому що а, кожна шрифтова гарнітура, вона була створена м, дизайнером, шрифтовиком, і він або віддав це безкоштовно на вам на користування, так, або він хоче за це грошики. Де знайти підтвердження цієї ліцензії, чи платний цей шрифт, чи безкоштовний? Усе просто: при завантаженні шрифту разом з архівом цього шрифту йде документ з ліцензією, там можна це прочитати. Або зразу на сайті, де ви завантажуєте цей шрифт. Йдемо далі. Фірмова фішка, вона має не обов'язково бути, але ви бачите, наскільки прикольно її мати, адже є багато способів її використання. Уявіть, скільки багато цікавих віжуалів можна створити з цією змійкою. Йдемо далі. Фірмові елементи. Тут може бути що завгодно. Це можуть бути плашки, це можуть бути ілюстрації, це можуть бути іконки тощо. І всі вони мають бути в одній стилістиці. В даному випадку ми говоримо про іконки, ну не говоримо про іконки, а маємо приклад іконок, і ви бачите, що вони мають всі одну стилістику. Було б не окей, якщо б якась іконка була відмальована, там, не знаю, прямокутними формами, інша була б ну, оброблена, знаєте, як нібито намальована від руки, як в даному випадку. І ми б почали це змішувати, це було б не окей, бо вони всі мають різний настрій. Тому круто буде якраз таки створити собі базу елементів з а, всіма елементами, щоб потім не плутатися. Також можемо поговорити про плашки, що якщо ви заокруглюєте свої плашки, там, не знаю, на тридцять пікселей, так, кути, то це треба повторювати усюди. Це буде не окей, якщо у нас одна плашка буде прямокутна, одна фотографія буде навпаки заокруглена і так далі. Це не треба а, мішати, це треба навпаки а, зробити консистентним, так, щоб у нас було усюди однакове заокруглення кутів. А, бо це також впливає, знову ж таки, навіть на настрій наших віжуалів. Йдемо далі. Дуже важлива частина, про котру часто забувають, це стилістика фотоматеріалів. Це не тільки про обробку мова, це також мова про а, саме створення цих матеріалів. Ми бачимо, що у нас є тут приклади, а, які мокапи, так, тобто макети для дизайнів, окей брати і які не окей брати, тому що в лівій частині вони виглядають штучно, ненатурально, таке вже вийшло з моди. В другому стовпчику у нас вже таке от більш реалістичне. І також дуже важливим пунктом це буде зафіксувати, як ви будете спілкуватися з вашими підписниками. Звісно, що для цього треба дослідження, також сформований tone of voice, тобто голос вашого бренду, так, як ви будете до нього звертатися, до свого підписника. Хей, друже, чи якось більш поважно, там, доброго дня, шановне панство тощо. І це повинно віддзеркалюватися на вашому віжуалі. А, так, тому що це навіть впливає, чи можете ви використовувати у своєму контенті мемчики. Отже, що також є дуже важливим, ми зараз бачимо невеличку вирізку скрін з моєї презентації щодо правильного використання фірмового стилю, який був мною створений, так, що я віддаю кожному замовнику. І ми бачимо тут пункт про композицію, про безпечне поле, про розташування об'єктів. Це також має бути систематизовано, тому що якщо з кожного допису на кожен новий буде постійно пригати ось ця от відстань від краю, це буде трошечки не окей. Ми бачимо зараз на прикладі, де в першому варіанті у нас постійно змінюється відстань від краю. І це виглядає не дуже охайно. Тобто, якщо ми маємо розташування тексту по лівій стороні, то усюди має бути ось ця відстань від лівого краю однакова. Так? Я не кажу, що це має бути тільки розташування заголовку по лівій стороні. Ні, це також можете вибрати собі декілька таких розташувань, наприклад, зліва, посередині вгори і посередині знизу. Тобто теж так само я не раджу, щоб постійно у вас туди-сюди а, пригав текст. Тож, всі плейсменти мають мати один стиль, вам треба одразу думати про те, Як цей стиль а, буде, чи буде він лабільним, так? Чи а, зможете ви його використовувати на різних контент-одиницях, тому що вони усі мають навіть різний розмір. Згадайте highlights і згадайте, наприклад, допис. Щоб бренд можна було впізнати не тільки по Stories, так, а й по тій самій аватарці. В даному випадку це поганий приклад, тому що тут highlights до розкладки дописів зовсім не підходять. Окей, складники фірмового стилю ми вибрали, а як усе скласти докупи? Частина номер три – оформлення профілю. Тут я хочу вам дати декілька практичних порад саме для кожної одиниці контенту. І почнемо ми з аватарки, те, що ми бачимо, по суті, першим, і маю тут таку для вас пораду. Не користуватися великою кількістю деталей. Чим більше будуть дрібних деталей на аватарці, тим складніше це буде прочитати. Ми пам'ятаємо, що аватарка у нас знаходиться не ось такою великою плямбою, плямою, як у нас зараз, да, на відео, так само воно і в інстаграмі. Ні, воно це дуже маленький кружечок, це найменша контент-одиниця, яку ми маємо. Тому важливо усе робити, ладно, там Бог з тою жирністю, як в мене на прикладі мами Travel, що все жирне, але просто прибирати зайві деталі. Тобто в першому варіанті в неправильному можна було або залишити просто іконку, або прибрати іконку і нижній напис, щось там кафе, кав'ярня, бла-бла-бла, і залишити для вас. І збільшити. І все, було би класно. Бо нижню частину все одно ніхто не побачить. Навіщо це ускладнювати? Йдемо далі. Highlights. Тут також дуже цікава порада. Багато хто думає, що highlights треба оформлювати з використанням лише одного, по суті, складника фірмового стилю, да, або двох. Тобто іконки і колір. Але насправді ми вже давно від цього відійшли, і зараз можна брати фотографії, колажі, текст, і це все круто поєднувати. Головне, щоб це відображало м, те, що буде всередині цієї highlights, бо так ми допомагаємо користувачам з навігацією. Так, вони мають знати, пам'ятати, куди вони заходять, що будуть читати. А, тому ми бачимо ось такий от приклад в першому варіанті, де взагалі нічого не відповідає а, <laughs> темі, і в другому варіанті одразу зрозуміло, що до чого. А також тут, як і в аватарці, треба слідкувати за кількістю деталей, додаткових ефектів, всяке таке. Наступне – це Stories. І знаєте що? Тут знову порада не ускладнювати, тому що один слайд – це одна думка. Так набагато легше буде сприймати інформацію. І ми бачимо, наскільки перший варіант загалом важко, не хочеться читати, ніби ти зайшов в якусь статтю. А Інстаграм має здебільшого розважальний характер, тому використовуйте ось такий простий прийом розмиття інформації. Ми її можемо показати на наступній Stories, і це навіть буде додатково для користувача цікавинка подивитися, що ж там далі за заблюреною стороною.
Найцікавіше, на мою думку, це креатив. Креатив на таргет. Що тут важливо? Тут важливо показувати те, що ми продаємо, бо це буде найкраще продавати продукт. Ми бачимо в даному прикладі, як ми говоримо про безкоштовну доставку суші, і от нам треба прочитати цю фразу, аби зрозуміти, про що взагалі тут йдеться мова. Але ж ми можемо це, ну, по суті, навіть не дочитувати, прочитати безкоштовна доставка, і ми вже бачимо, що у нас намальовані суші. Тому так само не ускладнюйте, зробіть просто і інформативно. Йдемо далі. Розкладка. Багато хто забуває про те, що роблячи допис у форматі чотири на п'ять, цей допис буде обрізатися квадратно у розкладці нашої сторінки. Тобто це дуже круто використовувати формат чотири на п'ять, бо у стрічці користувача він займає більше місця, бо він вертикальний. Але при тому важливо не забувати, як він буде обрізатися, і важливі деталі розташовувати, знаєте, у цій рамочці, що буде тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят. Також пам'ятати про це все треба і коли ви розміщуєте горизонтальні дописи, як в даному випадку ми бачимо, що тут у нас прям обрізається вже заголовок. Наступне – допис галерея. Я раджу вам оформлювати м, більшість контенту саме в такі от допис галереї, так, в карусельки, а, тому що їх стало легше читати. Там легше подати інформацію цікаво, там легше це візуалізувати, зробити щось прикольне, затримати увагу користувача. Мало хто, справді, зараз читає а, ось цей довгий опис під фотографію. Тому, якщо маєте можливість зробити ось таким чином, це буде круто. Але пам'ятайте про те, що кожен слайд не має бути з однаковим фоном, з однаковим оформленням. Подивіться, наскільки цікавіше взагалі читати перший варіант, де в нас йде а, і якісь візуалізація, так, і йдуть якісь прикольні мемчики, і емоджі, і а, спонукають нас гортати на наступний слайд за допомогою того, що а, фон з одного м, слайду переходить в інший. Насправді хочеться вам дати трохи більше, ніж ці а, кілька порад для кожної контент-одиниці, але ми трошечки обмежені по часу, і я не можу вам розказати усе, що знаю. Тому пропоную переходити частина четверта висновки. Якісне оформлення впливає на багато факторів. На які фактори впливає? На наш імідж, на те, щоб ми виділялися серед конкурентів, на те, щоб викликали в аудиторії довіру тощо. Процес створення фірмового стилю не займає один день і потребує постійної практики. Якщо ти дизайнер, хочеш цим займатися, то треба спочатку розібратися з платформою Instagram, з тим, як комунікувати з людьми через картинки, условно, так, треба трошечки дізнатися про візуальний маркетинг, про візуальний сторітелінг, і тоді вже можна сміло починати творити. Ну і звісно, що якщо ти не знаєш ще про фірмовий стиль, то це також важливо знати. Отже, ес ем ем-дизайн – це нова ніша, яка набирає обертів. Що таке ес ем ем-дизайн? Я сподіваюся, що ти запам'ятав. ес ем ем-дизайн – це оформлення соцмереж. Можна просто оформлювати соцмережі по вже готовій стилістиці, а можна створювати фірмові стилі для соцмереж. Да? Тобто ти можеш вибрати для тебе, що тобі цікавіше. І насправді це є правда, можна побачити, як навіть Дія шукає собі ес ем ем-дизайнера. Прям пише ес ем ем-дизайнер, а не графічний дизайнер, хто буде займатися усім, усім, усім. Отже, якщо і зацікавила тебе тема оформлення соцмереж на класному рівні, то запрошую тебе на мій курс. Якщо ти впишеш в пошуковому вікні ес ем ем-дизайн у Figma, там одразу буде посиланнячко на цей чудовий сайт, до речі, я теж його зробила. Отже, або можеш перейти за посиланнями у наші соцмережі, соцмережі Kukurudza, і слідкувати там за оновленнями, коли ж буде стартувати наступний потік цього курсу. Ось і все. Я сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. Хочу сказати наприкінці таку фразу, яка для мене дуже характерна і, напевно, напевно, я її вигадала, але якщо знаєте, ну, справжнього власника цієї фрази, то скажіть. Спочатку база, потім креатив. Не забувай про це і твори. Па-па!